Я просто в шоці я, <laughs> від того, що я бачу, яка, яку я бачу різницю між Подільськом та Роздільною. Долучайтесь, подільчани, зараз будемо спілкуватися з цього приводу. Я ще покажу вам деякі цікаві речі.
Открою, пойду гляну, пройдет ли она там под этими проводами. Пройдут.
Так, коротше, не починаю, поки що не бачу, що хтось долучався.
Вот эти вот пускают.
Переконаний, що зараз доєднаєтеся, тому почну.
Там я открыл, не закрыл, захочет, пускай.
Харі Крішна всім подільчанам. Ще раз нагадаю, знаходжуся у місті Роздільні. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня.
Не, не, я открыл, я, я пойду гляну.
Як я обіцяв вам, що вам покажу вам, як тут відбувається стосовно Роздільнянської міської ради щодо входу тощо.
Не, с киевской трассы пригнал. На лафете привез.
Ми бачимо, я хочу вам порівняти вам, щоб ви побачили, побачили себе і порівняли між Подільською, Подільськом та Роздільною, які міста, які знаходяться в Одеській області, обидва міста знаходяться на, на кордоні з Придністров'ям, але чомусь умови різні. Умови і, от ми бачимо, Роздільнянська міська рада Одеської області. Ми заходимо, немає ніяких там охоронців, немає ніяких турнікетів, немає нічого. Бачимо бухгалтерський відділ. Можемо зайти там, запитати, що потрібно. Заступник міського голови, закрите зачинено фінансове управління. Люди, люди працюють. Другий поверх навіть не буду підійматися. Просто щоб побачили різницю. Ніяких заборон, ніяких обмежень. Взагалі цього нічого немає. <laughs> Ну, уявляєте? А порівняйте, я вам неодноразово показував вам Подільськ, вам показував. Як відбувається в Подільську. Охоронець зустрічає там, чи security, туди не можна, туди можна, зараз покличу, зараз це покличу. Обмеження. Зараз хочу вам показати ще одну дуже цікаву річ щодо Алеї Слави. Тобто, я от зараз це, це, це подивився і ще раз додатково переконався, що у місті Подільську влада і місцева, і державна, вони очікують, вони очікують рашистів, очікують. Саме тому вони не роблять належну славу, вулиці не перейменовують тощо, тому що вони, е, а вдруг рашисти прийдуть. І трапилось так, що ми будемо як на боці України, а ми ж не на боці України, ми на боці рашистів, тому треба. От дивіться, ми бачимо парк, це дорога до виконкому, де щойно я вийшов. І ми бачимо, дивіться, отут така алея. Я, я переконаний, що це тимчасово, але все одно, бачите, алея слави. Зараз ми пройдемося по неї.
Бачите. Тобто це, це більш-менш дійсно схоже на, схоже на, на, схоже на алею. І хоч якась повага дійсно на хлопців, які, які загинули. Бачимо тут і, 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 і фото, вона, воно, воно не залізне, квіти тут є. Люди, тобто постійно, постійно догляджено, люди всіляко тут бачимо. Ну, і шану віддають, і квіти покладають, і є, і є де це тут зробити, розумієте? Тобто, прогулюючись по, цій, по, цьому, по, цій, по цьому парку, вони водночас можуть підійти, подивитися, хто загинув, дати шану, покласти квіти тощо. Дивись, і я переконаний, що це тимчасово, тому що навіть, навіть видно, але, але у нас навіть цієї тимчасової немає. У нас ми бачили, залізні стоять там три-чотири цих щита, навіть прап, прапора, прапора немає, а тим більше навіть квіти немає де покласти. Ось така повага, ось таке ставлення взагалі до загиблих хлопців та взагалі до людей. Ви ж бачили, що не зайшов зайшов виконком, ніхто мене не зустрічає, там, а куди йдеш, немає ніякого турнікету, немає ніяких заборон. Зайшов, там зазирнув, там зазирнув, там зазирнув. Місто Роздільне також знаходиться на кордоні з Придністров'ям, також знаходиться в місті е, в Одеській області, але чомусь умови між Подільськом і Роздільною різні. Чому так трапляється? І далі ми бачимо, я не, я не, я не рахував, скільки тут цих, е, е, цих щитів, цих фото з військовими, але ми бачимо е, по два, дві особи з одного боку і по дві особи з іншого боку. Тобто на чотири е, військових на однієї, ми бачимо скрізь квіти. Скрізь квіти висять. Люди підходять, там батьки чи родичі, чи знайомі, або звичайні перехожі можуть підійти, залишити квіти, вшанувати. От, навіть бачимо, тут хтось прапор прив'язав. Бачите. Це, ну, хоч, тут, я, і, і, і це не ідеально, але хоч більш-менш по-людськи, по-людськи, більш-менш. Якщо порядок з Подільщина, Подільщина, це, це, роздільний, це Роздільнянський район, він маленький. А Подільщина це ж сім, сім районів входять у склад. Окнянський, Савранський, Балтський, Кодимський, там, що там ще, Любашівський, Балтський. І такого немає. Тобто Подільський наш центр, а в центрі немає гідної алеї слави, навіть автовокзалу немає. Ну, що про що казати, навіть немає автовокзалу. Я для чого вам це показую, подільчани мої, друзі? Що, що у нас у Подільську, от бачите, скрізь квіти, Що у нас у Подільську просто режим Гончаренка. Це жандармізм, а ми холопи. Вони жандарми, а ми холопи. І повірте, якщо ми е, це не усвідомимо і, і не почнемо якось захищати свої, захищати свої права, захищати свої е, ну, права насамперед, відстоювати свої інтереси, то вони вирішать за нас. Повірте, а вже ж не, не на нашу користь. Тому що вони туди прийшли і чекають рашистів, ось Гончаренка, Гончаренка, чекають рашистів зробити Подільську Народну Республіку окрему, де Гончаренко буде там, Гончаренко або його там ставленик будуть, вони планують там рулити. Там Паращенко землі прихопив від Придністров'я, там, ото, там по стоїть і прихопив землі, там уже, вони, то вони вже заздалегідь це готували, потрохи захоплювали землі, посади, там, вплив тощо. Вони, е, вони готують пошмату, пошматувати Одещину. Поки що у них це не виходить. Але ми бачимо, що вони це хитають. Ми бачимо кожного дня в мережах, там Гончаренко хто там перетворив Верховну Раду на, на якісь там шоу Бенні Хіла. І, і зверніть увагу, що він, він просто несе, аби нести, от, по темі, не по темі, неважливо. Він сіє, сіє, просто сіє смуту. І якщо ви вважаєте, що при Гончаренка, коли він буде стане президентом Подільської Народної Республіки, що ви вважаєте, що ми заживемо краще, ну тоді ви олухи. Ми бачимо тут також. Ну це хоч більш-менш, тобто ти, ти йдеш, йдеш по, по тротуару, там, і, і водночас ти, ти помічаєш захисників, які захищали тебе, і ти можеш підійти, залишити квіти. У нас, у нас же ж ми бачили, просто, просто залізна доска біля цього Біг Бена, а навіть квіти там якоїсь поличці, там якось, або навіть можливості, навіть як тут причепити квіти, хоча б, хоча б штучні, просто немає можливості. Ось таке ставлення. І так, що, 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 що сьогодні ми бачили. Раніше я вам показував прокуратуру, вхід вільний, прийом кожного, кожного тижня прийом. Сьогодні ми бачили суд, вхід вільний до, до канцелярії суду. Потім навіть заходиш до, до дошки інформації, ми бачимо, там є перелік справ, прийом громадян суддів, тож у нас немає, ані прийому громадян суддів не проводять, тобто немає переліку. Вони, звісно, що проводять, але коли невідомо. А, а також немає дошки інформації, коли відбудуться, відбуваються справи. Постійно посилають, що у них немає аркушу, там якісь там у них проблеми. А навіть нещодавно я запитав у цій е, головуючій, як вона там забув, ну це що в суді, зараз згадаю, чому нема, ви зобов'язані? Вона каже, ми не зобов'язані вивішувати на дошку інформації справи, які відбуваються.
Чомусь скрізь в інших судах є, а в Подільську чомусь немає. Я про умови, друзі, я про умови. Тобто нас вже, ну, заздалегідь ще ще з часів Іванова, нам ці гайки підкручували, але прийшов Зеленський, де більш-менш краще запрацювала, записала Конституція. Ви ж, ви ж бачите, зараз багато хто Зеленського ображає і підтримує, і різні там чвари, і тощо, але з цього приводу нікого там не затримують. Тощо, тобто, тобто Зеленський дав всім, це є демократія, свобода слова. На, на нас навіть, навіть, навіть зайва, вона навіть зайва, і, і, і перебільшує містами, навіть заважає, але ми бачимо, що притискання свободи слова немає, тому що це є демократія, чого не було раніше. Тому, друзі, думайте, от, от Роздільне Подільськ, в Одесі, два міста в Одеській області, крім того, обидва міста знаходяться, знаходяться також на кордоні з Придністров'ям, бо там вона так, так, там, у нас тут прикордонна смуга, Придністров'я, то що Роздільна також на кордоні з Придністров'ям, неподалік Придністров'я, також прикордонна смуга. Але умови зроблені більш-менш для людей. І судді не забороняють фільмувати судові процеси. Я вам, я вам викладав е, позаминулого разу. Тут я зайшов в міську раду, жодних питань. Прокуратура зайшов там, прокурор що там щось намагалася, намагалася натиснути, але потім ви бачили, вона увімкнула задню і жодних питань в неї не було. Ось і все. Тому думайте, друзі. Я вам показую для того, щоб ви хоча б до себе порівняли. І далі я буду, коли я буду діяти у Подільську, фільмувати, там, викладати тощо, і коли мені будуть заперечувати оці, оці, оці пропутінські халуї, будуть мені що, там що забороняти, висувати умови, путінські умови будуть мені обмеження, то я буду, завжди буду проводити їм приклад міста Роздільний. Місто Роздільний, яке знаходиться на території України, і також на кордоні з Придністров'ям. Дякую, що були зі мною. Харі Крішна.